Вітаю, малятка, любі хлопчики і дівчатка! Зараз у нас заняття з математики. Сьогодні ми з вами будемо вивчати поняття ширина. А ще будемо навчатися орієнтуватися у просторі. Але спочатку налаштуємось, зробимо психогімнастику. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво, вправо, вліво, вправо, оберніться, одне одному сміхніться. Ось в нас є дві смужки. Скажіть, будь ласка, вони однакові? Ні, вони не однакові. Вони різні за розміром. Довга, коротка. За кольором вони також різні. Довга червоного кольору, а коротка жовтого кольору. А якщо ми візьмемо ось такі смужечки, вони однакові? Давайте їх порівняємо. Прикладаємо одна біля одної, рівняємо і бачимо, що вони за розміром однакові. А за кольором вони однакові? Ні, за кольором вони різні. Синя і жовта. А ще, малята, вони відрізняються за шириною. Ось ця смужка жовта широка, а ось ця смужка синя, вона вузька. Як же ми можемо перевірити? Способом накладання. Ми вже перевіряли таким способом. Потрібно один предмет накласти на інший. Ось так ми поклали одну смужку на іншу. І ми бачимо, що жовта смужка ширша, ніж синя, а синя вужча, ніж жовта. Отже, в нас синя вузька, а жовта широка. І ось таким способом ми можемо визначати ширину та порівняти її з іншим предметом.
Зараз пропоную пограти у гру. Долонька, кулак. Одну ручку кладемо на стіл, притискаємо, іншою долонькою робимо кулачок. Потім змінюємо положення. Долонька, кулачок. Долонька, кулачок. Долонька, кулачок. Ось так. Зробимо вправу на уважність. Змінюємо положення. Так, тепер долонька, а іншу долоньку ставимо на поверхню ребром. Ось так піднімаємо. Потім навпаки. Одну опускаємо, іншу ставляємо. Ось так. Спробуйте, це дуже цікаво. Перед нами будинки. Один високий, інший низький. Один знаходиться зліва, інший справа. Зліва у нас високий, а справа низький. А тут ми бачимо рослини. Дерево та кущ. Дерево високе, а кущ низький. Дерево зліва, а кущ справа. Тут у нас вікна. Широке та вузьке. З правого боку у нас широке, з лівого боку вузьке. А тут що? Іграшки. А скільки їх? Багато. А які вони? Великі чи маленькі? Молодці! І великі, і маленькі. Які іграшки зліва? А які справа? Молодці! Зліва у нас великі, а справа маленькі.
Отже, малятка, ми з вами вивчилися визначати предмети, де вони знаходяться, зліва чи справа, а також вміємо порівнювати за шириною. На цьому наше заняття закінчилося. Сподіваюся, вам було цікаво та ви дізналися щось нове. Говорю вам дякую, до наступної зустрічі. Бувайте!